Маємо можливість поспілкуватися і обговорити сьогодні вкрай важливу і необхідну тему для розмови стосовно трагедії, яка трапилась вчора напередодні на Каховській ГЕС. У нас на зв'язку сьогодні офіцер Збройних сил України Євген Карась, активіст. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо, слава Україні, Євгене. Раді бачити.
Героям слава.
Е, розуміємо, що не маємо змоги, та, в принципі, нелогічно вас запитувати, де ви зараз знаходитесь, але хочемо запитати, чи володієте ви якоюсь інформацією стосовно того, що відбулося на Каховській ГЕС і стосовно її наслідків.
Е, вони намагаються забезпечити собі безпеку, е, росіяни маю на увазі, на е, лівому фланзі. Е, вони бояться, що там будуть десантні операції, як це було в, скажімо, різні події цікаві в Білгороді. Вони бояться, що те саме тільки масово буде відбуватися на лівому фланзі, де у них дуже ослаблені війська, там дуже великий некомплект по бронетехніці. І якщо до, скажімо, операції сил спеціальних е, спецназу долучиться ще якась там висадка нашої техніки, тоді були б там просто повні гайки. Тому вони вдалися до цього такту геноциду. Причому я не здивуюся, якщо там втонуло і пару сотень ваньок, але нам то на цих бомжів байдуже. Важливо, що вони плюндрують нашу природу і створюють проблеми для мирних мешканців уже звільнених міст і для на окупованих територіях, я переконаний, на жаль, через от просто низький стан соціальної інфраструктури у цих бомжей, їхніх цих крадікуватих адміністрацій, просто люди, ну, будуть мати великі дуже проблеми е, для цивільного населення, ну, по причині ненормальної евакуації, надання медичної допомоги. Тому це, ну, це просто трагедія, яка, скажімо, переконала от особисто мене, чому ми маємо якомога швидше всю цю наволоч просто знищити, не, не вагаючись ні секунди і не жаліючи нікого з них.
На невеличке уточнення я поки що запитаю.
Пане Євген, ми знаємо... Угу. Будь ласка, будь ласка.
Лівий фланг ви назвали, мається на увазі лівий берег Херсонщини, саме цю територію ви мали на увазі?
Я маю на увазі, що правий фланг – це буде напрямок от Мелітополь-Маріуполь, а лівий фланг – це десантні операції з тої сторони.
Угу.
Пане Євгенію, скажіть, будь ласка, ходять слухи про те, що насправді е, рашисти не врахували масштабів і не врахували його наслідків, що це була недостатньо спланована і так, як вони того хотіли і очікували. Чи дійсно це так?
Не здивуюся, якщо таке може бути. У них постійно є прорахунки планування операцій і вдаватися от в крайню міру. По-перше, вони щиро е, радуються загиблим або, скажімо, е, ну, просто пораненим там або особистим збиткам цивільного населення. Вони бажають зла, вони розуміють, що Херсонщина їх не прийняла, вони ненавидять мирне населення, вони розуміють, що все провалилося. І я не здивуюся, якщо вони собі запланували там трошечки, ну а якщо не вийде, то пускай буде. Але тільки зараз вони віддають собі звіт, що те, що сталося, ну, фактично кожне горе, яке роблять ці йолопи, воно призводить до ще більшої ескалації і упевненості всього світу в тому, що треба підтримати нас в перемозі над цими бомжами.
Ми розуміємо, що ви, як офіцер Збройних сил України, насамперед чекаєте розпорядження від командування і зведень Генерального штабу, зважаючи на подальші дії, але чи можете зауважити з огляду на досвід, чи вплинув ось, ось ця катастрофа на Новокаховський ГЕС на цілі Збройних сил України в Херсонському та Запорізькому напрямках?
<laughs> Вплинув. У нас одна з наших груп мала якраз полювати там на Херсонщині за певним об'єктом, який знаходився от Голій пристані. Воно зараз затоплене, відповідно, ворог утратив там ці позиції. І мені зараз цікаво, якраз я от буду дізнаватися, чи вони вивозили звідти там озброєння, те, яке мали б уразити, чи ні. Но суть в тому, що десантні операції, я думаю, це, до речі, не паралізує, просто зменшить якийсь обсяг. Тобто не факт, що навіть те, що вони провели цей е, акт просто тероризму, що це зупинить е, операції, які плануються. Е, зовсім не факт. І момент, звичайно, ну, зараз для Херсону, може, це не трошечки легше, бо трошки зміститься лінія зіткнення, відійде вона, і, відповідно, ну, легше буде, е, менше, точніше, буде вогня якогось там мінометного і так далі. Ну, там міномет, мабуть, не добивав, але до Потьомкінських островів, за які були бойні, то, да, там за них було рубіло. Зараз ці острова не актуальні, вони будуть під водою, і відстань між, скажімо, артилерією, вона зростає для артилерії до Херсона. Ну, тобто, умовно кажучи, навіть в цій біді трошки, я сподіваюся, буде легше Херсону, бо він був під важкими ударами.
Проте кажуть, що навіть деякі військові експерти говорять про те, що нам навпаки це полегшить стосовно контрнаступу, наступу саме на Херсонському напрямку.
Е, не знаю, я тут некомпетентний. Ну, десантна операція – це дуже складна якби сфера, тим більше така масова десанта. Це складна дуже тематика збройних операцій. Е, тут я не, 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 не можу бути компетентним, бо не приймав участь в плануванні таких подібних речей. Но, е, скажімо так, знаючи вже те, що робили наші військові просто по потребах, а не зважаючи на можливості, е, ну, нас такі речі не зупинять. Е, якщо буде геть треба, ну, буде більше човнів, буде менше особового складу, але е, ці групи не зупинять, яким буде стояти задача. І противник, в принципі, треба теж розуміти, що після таких дій, якщо вони зазнали втрат, а я думаю, що по-любому частину ванях не попередили, вони теж будуть деморалізовані. І коли навіть після такого на лівому березі, на лівому цьому фланзі відбудуться десантні операції, я думаю, що бойовий дух от, їхніх сил російських протидії цим десантним операціям, він буде дуже низький. Тому побачимо, як воно станеться далі. Но Скажімо так, ця катастрофа, вона точно Україну посилить. Тому що саме головне, що це тепер буде еквівалентно в ту кількість снарядів, в ту кількість боєприпасів, яку передадуть зараз е, країни е, наші партнери, тому що вони розуміють, ну, треба зупиняти цих ідіотів. Вони здатні на... Причому не, не прямий же геноцид. Вони ж сказали, да, ми взірвали дамбу. Вони щось там брешуть, воно само там і так далі. Причому у них відрізняється, вже проаналізували там з п'яти ранку.
Насправді населення так, населення вже навіть е, Мінобороні не вірить, вже безпосередньо самі рашисти, своїм же.
Да.
Забрехалися вже дійсно.
Міністерство війни, мені, знаєш, більше подобається, коли говорять про Російську Федерацію, тому що яка оборона, коли вони, окупанти, прийшли на чужу землю вбивати український народ.
Так точно.
Е, до речі, така аналогія, е, ми пам'ятаємо, як вони верещали просто у всі свої горла, е, коли була атака на Кримський міст. Але одна справа завдати удару по транспортному мосту, а інша справа зруйнувати греблю, ГЕС, яка стримувала таку силу селенну води, яка зараз хлинула просто на усі прилеглі території. Це величезна техногенна, екологічна катастрофа, тому що вже говорять про забруднення нафтопродуктами. А також скажіть, чи правда, що внаслідок ось цього розливу також детонують боєкомплекти самих же окупантів, які там знаходяться?
Я не знаю, чи вони встигли вивести звідти боєприпаси, чи взагалі проходило по їхньому от цей зоні відповідальності того командування, чи вони спускали донизу до попередження, щоб відводити бійців. В принципі, знаючи росіян, я дуже не здивуюся, якщо там частина навіть російських підрозділів буде просто змитні якісь їхні озброєння, тому що просто їх не попереджали. Я думаю, що подібного роду е, теракти – це сфера відповідальності не якоїсь е, там полка чи там бригади. Я думаю, це виконують якісь їхні сили спеціальних операцій з погодження з командуванням сектора, але звичайний Ванюшка в окопі, я думаю, його не попереджали. Тому я не здивуюся, якщо там зараз ще самі росіяни теж зазна- зазнають якихось втрат. Лівий берег, він нижче, ніж правий. Тому, кажучи, на правому березі затопляться частина території. Ну і, зокрема, от я з правого берега, там зараз, мабуть, затоплене одне село. Я дивився по карті затоплень, то ми звідти працювали по противнику. Це от було, що, мабуть, там, не знаю, листопад чи десь, десь так місяць. А відповідно, лівий берег, він буде більш затоплений. Там у них вся передова лінія росіян, вона буде затоплена. Я не здивуюся, якщо вони втратять значну кількість просто озброєння, тому що не попереджали.
Пане Євген, скажіть, будь ласка, чи може ця катастрофа, чи можуть ці, ці дії окупанта свідчити про те, що насправді вони побоюються контрнаступу і приймають такі невдалі і категоричні рішення?
Я є. Вони просто до всирачки, інакше і цивільніше, і культурніше не скажеш, бояться контрнаступу і, відповідно, е, оці всі дії, це все просто хоч якось відвернути цю загрозу, хоч якось її зменшити, не знаючи, звідки воно піде, але ну, дуже сильно бояться.
Дякуємо вам за цю розмову. Нагадаємо нашим телеглядачам, що мали можливість поспілкуватися з активістом, офіцером Збройних сил України Євгеном Карасем, зокрема про те, які позиції зараз у окупантів, яке становище їхнє в зв'язку з тим терактом, який, власне, вони вчинили на Каховській ГЕС, і, власне, про плани, в тому числі Збройних сил України.